Відтепер героїня майбутніх ще десятків наших публікацій, ми будемо викривати, карати і доведемо справу до кримінального провадження і суду. Увага! Марина Безрукова, голова Агенції оборонних закупівель. Новий скандал. Про нього довідаєтесь більше за хвилину. А зараз підпишіться на мій канал, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, погнали! Корупційна співпраця, <clears throat> яка підриває обороноздатність України та тримається на крові наших військових. То Українська бронетехніка та Міністерство оборони. Під час війни, коли кожна гривня має працювати на зміцнення Збройних сил України, співпраця між Міністерством оборони та ТОВ «Українська бронетехніка» стала символом корупційних схем у державних закупівлях. Угрупування, до якого входять представники Міноборони, афільовані підприємства та бізнесмени з сумнівною репутацією, використовує оборонний бюджет для збагачення, завдаючи шкоди інтересам. Ключові гравці схеми – це ТОВ «Українська бронетехніка», одна з головних компаній-партнерів Міноборони. У 2024 році мала дебіторську заборгованість перед державою на понад 134 мільйона гривень, але продовжує отримувати багатомільярдні замовлення. Посадові особи Міністерства оборони України, а саме директор департаменту політики закупівель Міноборони Безрукова, директор держпідприємства Агенція оборонних закупівель Безрукова і її колега Канєвський, це керівник департаменту, який я згадував. Як працює корупційна машина? Фіктивні закупівлі. Міністерство оборони через держпідприємство Агенція оборонних закупівель укладає контракти з ТОВ «Українська бронетехніка» на постачання боєприпасів, використовуючи підставні іноземні компанії, зокрема румунську Карфіл СА. Поставка бракованого озброєння. Виявлено цілу партію 120 міліметрових мінометних мін із заводськими дефектами, відсутність маркування, невідповідність вагових характеристик, пошкоджені порохові заряди. Це не перший випадок, коли озброєння від цієї компанії не відповідає стандартам.
Завищені ціни. То українська бронетехніка закуповує боєприпаси за кордоном через посередників за заниженими цінами, але продає Міністерству оборони з великими націнками. Контракти за будь-яку ціну. З 2014 року компанія уклала з Міністерством оборони та афілійованими структурами 59 контрактів на суму понад 36,2 мільярда гривень. Чому ця співпраця небезпечна? Фінансові втрати. Кожен контракт із завищеними цінами чи поставкою бракованого озброєння завдає мільйонних збитків нашій державі. Підрив довіри міжнародних партнерів, корупційні скандали впливають на готовність союзників підтримувати Україну фінансово та озброєнням. Загроза життю військових. Ненадійне або браковане озброєння ставить під загрозу безпеку та життя українських захисників. Проведений обсяг робіт з приводу виявлених злочинів в сфері закупівель боєприпасів для військових нами готується і будуть подані заяви про скоєння злочин і скарги до контролюючих та правоохоронних органів. Я особисто закликаю провести негайне та прозоре розслідування щодо діяльності державного підприємства Агенція оборонних закупівель і її керівниці Марини Безрукової, яка має дуже-дуже цікаву біографію, яку ми зараз вивчаємо і також розповімо нашим глядачам. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами, всією українською громадою, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.